Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника.
Дім, Дім, можна я щось скажу?
Ну кажи.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Навіть тих, хто не підписався на канал, навіть тих, хто не поставив лайк. Я гадаю, ви натяк зрозуміли.
Друзі, в нас сьогодні збір, четвертий збір ягоди йде. І щоб ми збирали по цивілізованому ягоду, я замовив ось такі кошики. Ось такі кошики я замовив для нас, щоб ми збирали ягоду. Кажуть, що вони доволі зручні. Ми їх ще не тестували. Ви бачите, що вони ще досі закриті і не розпаковані. Ти диви. Ось такі кошики. Я так розумію, як я бачив, їх можна і на шию отако одягати, і на шию, і можна і на пояс стягувати їх. Ось тут стягуєш їх. І можна вдягати на пояс. Так що, друзі, ми замовили ось такі лоточки для збору. Будемо спробувати в них збирати, подивимося, чи вони краще наших каністр саморобних. Зараз у нас, напевно, буде дощ, тому ми швидко збираємо. Погода нельотна. І це ми 2 дні почекали до збору. В основному один день чекаємо, це 2 дні почекали. Подивимося, скільки назбираємо і скажемо вам по кілограмах, скільки це буде. А завтра знову їду на Київ на базар. Так, друзі, збираємо отакі пінетки, ще раз повторююсь. Перший раз сьогодні ми їх тестуємо. Доволі непогано, висипаються класно. Значить, що хотіла сказати, кожен із збірників зараз нас троє, виходить, я і ще двоє братів моїх. Збираємо ми кожен окремо, для того, щоб потім я порахував їхні кілограми. Плачу я за кілограм 15 гривень, кому цікаво. І хлопці собі окремо збирають, потім ми відважуємо, я їм виплачую їхні гроші. А зараз бігаємо туди-сюди, бо в нас дощ іде, то йде, то не йде, то йде, то не йде. І зараз ми туди-сюди оце бігаємо, поки збираємо так малину, як можемо. Так що, кому цікаво, слідкуйте за нашим каналом, буде багато цікавого, підписуйтесь. Висипається з цих ящичків воно ось так. Доволі непогано. Нормально висипається, мені подобається. Чекаємо, поки дощ пройде, потім його трошки провітриться, здує вологу і будемо далі збирати. А що робити?
Так, друзі, в нас пройшов дощ гарний. Намочив ось малину всю. Ми зараз трошки почекаємо, нехай вона обсохне, бо зберемо її суху. Дивіться, які ягодки є. Дивіться. Почекаємо, поки обсохне, і потім прийдемо її дозбирувати. Іноді попадаються, звісно, і отакі екземпляри. На вид, звісно, як пшихиба, буває і більше. Тяжкі такі і смачні дуже. Ой, де дивіться. Ось де. Зараз я вам покажу в порівнянні з маленькою, наприклад. Є трошки підсохший кущ. Тут не дуже крупна ягода. Подивіться просто в порівнянні. Розмір, да? Одна в одну може поміститися. <laughs> Так як в нас пройшов дощ, ми використовуємо такий лайфхак, вентилятор. В ящики понасипали малинку і вітром обсушуємо її від дощу. І вона тоді в нас транспортабельна, гарна, її обдуває і вона висихає. Трошки назбирали, ось моточок, вон десь моточок, вон, вон. Ось. По всьому ангарчику. Продовжуємо збирати малину. Друзі, завершуємо збір. Залишилось у нас три полоси пройти. Дозбираємо зараз і будемо проводити зважування. Хто скільки назбирав, я думаю, вам буде цікаво. Така красуня у нас. Сонцем трохи попекло. Хлопці в роботі. Там ремонтантна в нас малина. Ну що ж, ми завершили збір ягідок наших, хоч і з дощем. Ось те, що я назбирав трошки. У нас же не забуваємо, у нас, крім літньої, є ще ремонтантна. Бо ви подумаєте, мало назбирали. Ні, у нас небагато літньої, а більшість ремонтантної малини. Ось назбирав Стас. І он Влад назбирав. І зараз ми заважимо, хто скільки заробив з них. Так, перший Стас. 4200, мінус 351 ящик важить, тобто 700. Мінус 700 у нас виходить 3500. 3500. Раз. Записуємо.
3,5 плюс. Цей ящик у нас важить кілограм. На вагах 5500 мінус кіло 4500. Плюс 4,5. Разом Стас 8 кілограм назбирав. Небагато, але у нього такий стандарт. Так, далі Влад. Значить, перший ящик 5 кіло. Ящик важить у нас 400 грам. 4600. 4600 плюс. Плюс 8500. 8500 мінус по 350. 700, ну, грубо кажучи, кілограм 7500. Виходить у нас 12 кілограм. 12,1. 12 кілограм назбирав Влад. Зараз подивимося, що я назбирав. Так. 9300. 9.3 мінус 1400. Так, 7,9. Ну, грубо кажучи, хай 8. 8. Плюс 3,2. 8. А, ну 11,2 назбирав я. Влад у нас виявився фаворитом, назбирав найбільше кілограм. Що я плачу? Я плачу 15 гривень за кілограм хлопцям. Тобто Влад заробив 12 кілограм назбирав, заробив 180 гривень. Буквально за 2 години. Стас заробив. Скільки ти назбирав?
8.
Стас 8. 80 плюс 120 заробив. <laughs> Ну, нормально. Я зароблю ще щось. Ось таке відео у нас огляд про збір малини, як хлопці збирають малину. Зараз покажу вам ще, що я з собою візьму на Київ. І на цьому завершимо. Так, ну що ж, друзі, завершили ми пакування нашого бусика міні. Загрузили малинку. І, в принципі, все. Зараз поїду ще вишню заберу. І все, буду їхати. Завтра буду знову на базарі. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім удачі!